Всім доброго дня! Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз хочу зробити коротенький огляд сортів та гібридних форм винограду, які на сьогодні достигають і які вже повністю стиглі. Це перед вами гібридна форма селекції Павловського «Подарок Несвітая». На сьогодні вона вже майже стигла. Є декілька грон, у яких не достигли низи. На тих пагонах, де я залишив по три гронки, їм ще потрібно повісити з недільку. Ця гібридна форма мені дуже подобається. Має вона чималеньку ягоду, як на ультраранні сроки достигання. Ось бачите, ось такі ягоди трапляються. В смаку чудовий мускат. Закладує вона по дві-три гронки на пагін. Це перед вами чотирьохрічний кущ. Бачите, нагрузку він тягне доволі непогано. Три гронки я вже з цього куща зрізав. На крайніх пагонах я залишав по три гронки. Бачите, ось там видно дуже добре. Єдиний мінус цієї гібридної форми — це те, що в нього проблематично зріє лоза. А так я цілком задоволений цим гібридом. Це перед вами Владика ночі селекції Бурдака. Ягода ось такого дуже темного кольору під пруїном, майже чорного. А м'якіть ось такого червоного забарвлення. В цьому році під час цвітіння він потрапив в несприятливу погоду і тому дуже погано запилився. Ось бачите, які повинні були бути грони, але вони зовсім не запилилися. Щось ця, щось ця. Бачите, він по три грони на пагін закладує. Ягода доволі немаленька, десь під дванадцять грамів. Приємний гармонійний смак, трішки з відтінком сливи. Непогана гібридна форма. Це перед вами всім відомий цимус селекції Писанки. Він вже перестиг.
Сьогодні я буду проводити першу його зрізку. Раніше я його не зрізав, тому що потрібно було витримати терміни очікування після обробки фунгіцидами. Це чотирьохрічний кущик, доволі непогане навантаження на ньому. Рекомендую для посадки всім людям, хто займається продажем ягоди на ринку. З року в рік він вас буде радувати стабільним урожаєм. Це, звісно, не кишмиш, в найбільших ягодках попадаються зернятка, але все одно це доволі непогана гібридна форма з приємним мускатом. Як можете бачити, на сьогодні вже лоза визріла по сантиметрів шістдесят. Навантаження на ньому дуже-дуже непогане. Ось такий красунчик Цимус. Рембо селекції Калугіна. Це перше плодоношення на молодому кущику. Я його трішки перенавантажив. На гронках, як можете бачити, трапляються підтріснуті ягоди по декілька штук на гронку. Можливо, це тому, що в цьому році у мене дуже сильно на винограднику погуляв оїдіум. Точно не знаю. Будемо далі спостерігати і вже в наступні роки зробимо конкретні висновки. Також чув від багатьох виноградарів, що він може підтріскувати. Ягода, як на дуже ранні терміни достигання, доволі велика, приємного гармонійного смаку. З врожайністю в нього також немає проблем. Видає він по дві-три гронки на пагін. Ось такий Рембо. Слава Україні! Селекції Вишневецького. Це трьохрічний кущик, його перше плодоношення. У всіх грон низи я попідрізав, так як рекомендують інші виноградарі. Залишив лише одну цілою. Ось вона. Як можете бачити, ягодка доволі немаленьких розмірів. А враховуючи, що це молодий кущик без запасу деревини, то ягода з роками все буде набирати ваги. Все крупніше буде ставати.
Е, також помітив, що у цієї гібридної форми дуже гарно визріває лоза. Як можете бачити, цей пагін визрів вже десь на метр. Також ось цей непогано визрів вже. З мінусів це те, що трапляються поодинокі випадки перегибу гребеніжки. Ось бачите, ця гронка повинна була бути найбільшою, але ягода перестала наливатися. Це всього лиш одна гронка на цей кущик. Тут близько двадцяти грон. Загалом я дуже задоволений цією гібридною формою. Її можна саджати в промислових масштабах. Ось така красуня. Слава Україні! Це перед вами гібридна форма Балабанова під назвою Бешевський. Ідеальна форма для північних регіонів, тому що її сортова особливість — це ось така тоненька лоза, але при цьому вона дуже гарно визріває. Бачите, видає вона невеличкі гронки, ось такі максимальні, десь за пів кілограма. Але на кож-, на кожному пагоні майже по дві гронки, тому навантажити її можна. Бачите, ось це чотирьохрічний кущик, і тягне він доволі непоганий врожай. Гармонійний смак, м'якіть трішки щільна. Бешевський. Так, а ось це перед вами гібридна форма Павловського пам'яті вчителя. В цьому році він загорошив. Навантаження тягне він доволі непогано, по дві-три гронки на пагін видає. Правда, бачите, в мене на ділянці він уходить дуже в темний колір і не дуже люди його хочуть купувати. А так то стабільна врожайна гібридна форма. Пам'яті вчителя. Так, ось це перед вами всім відоме преображення. Це старий кущик. Розтягнув я його майже на шість метрів. Правда, в цьому році воно не дуже гарно запилилося, але все одно надійний старий сорт, який гарно купують на базарі. Преображення.
Це перед вами моя улюблениця Пріма України. Чотирьохрічний кущик. Розтягнув я його на п'ять метрів. Як можете бачити, все у врожаї. Видає вона до чотирьох грон на пагін. Гронки ось таких розмірів бувають, близько кілограма. Ягода найбільша приблизно дванадцять грамів з неперевершеним мускатом. Зовсім вона не тріщить і абсолютно стійка до сонячних опіків. В цьому році я жодної підгорілої ягоди від сонця не бачив. На сьогодні вона вже повністю стигла, навіть можна сказати, що перестигла, вже взяла ось такий загар. А це свідчить про те, що і під навантаженням в цій гібридної форми не будуть зміщатися терміни достигання. Є у неї один невеликий мінус, це те, що кожен рік буде ось така різнобійна ягода, але в цих менших ягодках немає кісточок. А так то ця форма мені дуже подобається. Це, мабуть, мій улюблений, улюблена гібридна форма на винограднику. Я вважаю, що це просто шедевр. Хто її куштує, той відразу на базарі і купує. Ось така красуня Пріма України. Минулорічне щеплення диньки. Не дуже їй підходить дана підщепа, поганий афінітет. Як можете бачити, ягода маленька, але колір та смак мене просто вразив. В смаку незрозуміло, чи то вишукана гармонія, чи то легенький мускатик. Хто куштував Анжеліку Крайнова, то тут смак трішки схожий, але в Анжеліки ягода з підхрустом, а тут така дуже ніжна м'якіть. Вразила мене ця форма. Будемо сподіватися, що з набором деревини ягода стане набагато крупнішою. Ось така динька селекції писанки.
А це перед вами кишмиш, як його називають лозоводи, Бравісімо. Після цвітіння я думав, що він ідеально запилився, а на самом то ділі це все горох. А зараз покажу запилену ягодку. А ось це запилена вже ягодка. Як ви думаєте, чи є в ній кісточка? Звісно, що є. Зараз сфокусується. Ось здоровенна кісточка. Тому ніякий це не кишмиш, а це просто гібридна форма, яка дуже погано запилюється. На мій подив, у нас два дні йшли дощі, вона майже не тріснула, тому що в минулому році я залишав дві сигнальні грони, і вони тріснули навіть від роси. В наступному році цей кущик йде на перепрививку. Так, а ось це перед вами теж минулорічне щеплення ефекту М писанки. Тут в смаку гармонія, але ягода з підхрустом, така більш щільною м'якіттю. На сьогодні він також стиглий. На моїй ділянці, як можете бачити, він набрав такі більш темні тона, не так, як показують інші виноградарі. Непогана форма на ультраранні терміни достигання. Ефект О М. Ну і на завершення хочу показати ідеальну, як на мою думку, гібридну форму для дачників-любителів під назвою Клубнічний. Дивіться, які кабани він видав в цьому році. І ще й по дві гронки на пагін. Це ці стиглі гронки з тих пагонів, які вижили після зворотніх заморозків весною. А ось ці всі зелені гронки, це вже заміщаючих бруньок. Вони також не дуже то й маленькі, враховуючи, що їх по дві штучки на пагін. Також в цій гібридній формі вже третій рік поспіль немає кісточок, в ній присутні тільки рудименти, так що її можна вважати м'яконасінником. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.